Я Світлана, майстер роботи із підсвідомістю. Євген, я вкотре записую тобі вдячний відгук, тому що ти дуже сильно допоміг мені. Я познайомилася з тобою на ретриті, і ти дуже сильно мені допоміг на церемонії Аяваска. Незважаючи на те, що у мене був досвід роботи, я являюся гіпнотерапевтом, але саме ти мені показав, як правильно працювати із сутностями під час церемонії Аяваски. І я тобі дуже вдячна за цей досвід. І також, що, що я хочу, яку я тобі благодарність хочу висказати, це відносно РАПЕ. Я тобі настільки вдячна за те, що ти мені показав, як правильно робити цю священну церемонію РАПЕ, як правильно підходити до цієї церемонії. І зараз ця церемонія РАПЕ – це один із самих потужних зцілюючих інструментів у моєму житті. І приїхавши із ретриту, я вже собі зробила декілька церемоній. І я хочу сказати, що завдяки цій інформації, яку ти мені передав, я зараз це роблю свідомо, я роблю це з цілковитою повагою. І мені вдається за п'ятнадцять хвилин зайти в стан глибокого трансу і зробити собі прекрасні і глибокі сесії, направити себе в правильне русло. Я надзвичайно тобі вдячна, що ти передав мені ці цінні знання, ці секретні знання, цю повагу, цю цінність. І зараз це є прекрасний інструмент самостійної роботи із собою. Тому я рекомендую тебе всім людям. Ти прекрасний спеціаліст, в тебе глибокий досвід, ти експерт, ти кожного дня взаємодієш з Віктором Алєксєєвим, який є просто мега самий потужний цілитель, взагалі, я вважаю, в цілому світі. І ти постійно приймаєш його досвід. І я дуже радію, що я мала прекрасну можливість працювати з тобою і, звісно, рекомендую тебе всім тим людям, які заплуталися в своєму житті, заплуталися в своїх програмах, чи які е, хочуть наважитись на ретрит, але певною причиною в них є десь якісь сумніви. Ти саме та людина, яка можеш допомогти. А особливо також рекомендую тим людям, які приїжджають на ретрит, заручатися твоєю підтримкою, твоєю допомогою, тому що ти людина просто колосальних масштабів, колосальної мудрості, глибини. І що мені подобається, це є твоя чесність. Ти ні з ким не церемонишся, ти кажеш так, як воно є, ти робиш по своїх відчуттях, ти чесний із собою, і тому я горджуся, я дуже пишаюся, я радію, що я мала можливість співпрацювати з тобою. І, звичайно, я від щирого серця і від щирої душі тебе рекомендую як просто мега крутого, глибокого професіонала, експерта з великим серцем, з колосальними знаннями і досвідом.